Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали.
Дорогі наші рідні, дорогі наші матусі і татусі, подивіться, ваші малюки виросли. Те, що ви бачите перед собою, це результат вашої 17-річної праці.
Ми не завжди приносили вам тільки радість і гордість. Поклавши руку на серце, ми готові визнати, що зразковими дітьми нас не назвеш. Але ми визнаємо, що б ми не витворяли, ви спишете все на перехідний вік і будете нас любити ще сильніше.
Так, ми виросли і стали сильніші, а ще трішечки мудріші, але в будь-яку тяжку хвилину віримо у вашу батьківську підтримку та допомогу.
Матусю, подивись, як я виріс, але до тебе я все-таки прив'язаний. І всім найкращим, що є в моєму серці, тільки тобі, рідна, я зобов'язаний.
Дякую, любий тату, що ти у мене є. Люблю посмішку ясну твою. Хочу, щоб ти був щасливий, усміхнений і здоровий. Ти найкращий.
Вітаю тебе, мамо, це я, твій син. Нам було з тобою і весело, і сумно, але знай, я тебе дуже люблю, віджени з серця тугу. І знай, в думках я завжди поруч з тобою.
Бабуся, подивися, як я виросла, ляльки закинуті. Але в душі я завжди залишатимусь твоєю найріднішою, любою онученькою. Дякую тобі велике, моя дорогенька бабуся.
Дорогі наші рідні, спасибі, що були поруч з нами, вирішували наші проблеми та негаразди, адже ми ніколи не забудемо ваші мудрі поради. І сьогодні ми хочемо вам сказати: ми вас дуже любимо.
Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей.